В Ужгороді з 2014 року започаткували традицію проведення благодійного збору коштів на потреби ЗСУ акцію «Фото патріота». Цьогоріч на набережній Незалежності всі охочі могли зробити світлину на жовто-блакитному стилізованому фоні, увібратися в традиційний стрій, а кожній сорочці майже 100 років, та приміряти символічні прикраси. Авторка цього оновленого дизайну фотозони – майстриня Валентина Васильєва.
Приготували незвичайну фотозону, бо зазвичай це був просто прапор. Я зробила жовто-блакитну вишиванку величезну. До цього я додала старовинні вишиванки з Гадяцького, Полтавського регіону, яким вже біля 100 років або понад 100 років. Тобто це коноплі, це ручна вишивка, повністю ручне шиття. Також спідниці, аксесуари, я зробила гарний віночок з такими колосками, все в жовто-блакитних відтінках.
Світлини на жовто-блакитному фоні традиційно роблять найкращі фотографи міста. Серед них і Наталія Павлик. Каже, волонтерити на фото патріота – уже добра традиція.
Роки 3-4 беру участь у цій акції як волонтерка, фотографка. Мені дуже приємно, що все чим далі, тим більше ужгородців і не тільки ужгородців беруть участь у цій акції. Мені, напевно, найбільше подобається те, що люди роблять це своєю традицією.
Окрім власне можливості сфотографуватися, волонтери організували й благодійний ярмарок. Зокрема, продавали різноманітні хендмейд-вироби задля закупівлі матеріалів на маскувальні сітки. Особливо патріотичну локацію полюбляють діти.
Ну, взагалі, коли фотографують, то всі кошти, які йдуть із якраз цієї благодійної акції, йдуть на підтримку наших військових. Мені дуже подобається тут, тому що можна сфоткатися, поїсти тістечко і зіграти в безпрограшну лотерею.
Акція «Фото патріота» тривала впродовж вихідних. Фотографи зробили понад 1000 світлин. Цього разу мета збору – бойові дрони для 68-го батальйону ТРО. У скриньку за 2 дні вдалося зібрати майже 28 тисяч гривень. Окремо донати йшли й на волонтерську картку.